Ви замочили корінь мінімум на дві години, по факту на ніч. Ви викопали яму, ви зробили отакий бугорок із землі в ямі, поставили вашу троянду і просто отак от вільно розподілили коріння, щоб вони отак от ніде не загиналися. Все, що загинається, може у вас в майбутньому стріляти шипшиною і навіть привести до того, що ну, троянда не справиться з цим, вона, її це пригнічує. Коріння має бути розправлене. Ви засипали це, залили водою, не повністю ще засипали, залили водичкою, дуже гарно, в якій би це не було, чи це зима, чи це осінь, чи це весна, ви залили це гарно водою. Відро два, має бути болото. Ви тримаєтеся за кореневу шийку. Оця коренева шийка – це звідки йдуть пагони сортової троянди. Далі вниз коріння шипшинки. Оця коренева шийка має бути під землею настільки глибоко, залежить від того, який у вас ґрунт. Чим ґрунт легший, тим може бути вище, але не більше десять сантиметрів. Це теж може пригнічувати. десять сантиметрів, я б сказала, що це вже дуже багато. п'ять сантиметрів на, на важчих ґрунтах можна три сантиметри. Так, оця коренева шийка має бути під оцим рівнем землі. Ви засипали, звідси у вас стирчать ваші гілочки. Можна зробити гірочку, залежить від того, коли ви це садите. Чим пізніше ви її садите восени, чим температура ґрунту нижча, тим краще для троянд.